Струмки талої води та сніжна водяниста каша під ногами – наслідки плюсової температури та характерні риси приходу весни. На річках та інших водоймах починає креснути крига, що становить небезпеку для усіх охочих порибалити або просто покататися.
Я хотів би попередити наш Обухівський район і мешканців Обухівського району щодо наступання. Зараз наступила тепла, тепла пора року, наступає з надходженням тепла. Крига стає дуже ламкою, і там, де течії підмивають лід, лід становиться дуже тоненький.
Також наприкінці лютого, на початку березня на водоймах прорубують ополонки. Це робиться для того, щоб риба не загинула через брак кисню, що теж становить небезпеку.
Також прорубують ополонки для того, щоб риба під час наступання тепла не задохнулася. І прорубують дуже великі ополонки.
Любителі зимової риболовлі, які продовжують виходити на лід, чи то заради екстремальних відчуттів, чи то заради задоволення, мають бути особливо обережними. Перебуваючи на льоду, не слід вживати алкоголь. До списку ризику можна також віднести і дітей, тому лишати їх без нагляду теж категорично заборонено.
То я хотів би нагадати, що під час виходу на льод, особливо рибалок, це правила поведінки на льоду. Це першочергове. Друге, з наступанням канікул весняних школярів, щоб заборонили їм вихід зовсім на лід. Тому що до цієї пори року лід взагалі стане крихким, ламким, і самі елементарні правила, це повинні вони виконуватися.
За статистикою, в цьому році не було зафіксовано жодного випадку, коли людина провалювалася під лід. Минулий рік мав значно гірші показники. Можливо, це пов'язано з тим, що населення Обухівського району почало більше турбуватися про власну безпеку та життя. А можливо, ми повинні завдячувати гарній попереджувальній діяльності та різним профілактичним заходам, які влаштовують підрозділи МНС.
В цьому році не було таких випадків, і щоб їх не було в цьому році. В прошлому році, да, були зареєстровані такі випадки, що люди потрапляли під час зимової риболовлі, провалювалися, наші працівники виходили на лід і рятували їх. Надавали їм тоді тепло, теплу одежу і направляли їх чи в лікарню в зв'язку з переохолодженням. Якщо не сильно переохолодження, то надавали їм одежу і направляли їх додому.
Життя дається людині лише один раз, тож не ризикуйте та не нехтуйте правилами своєї безпеки та безпеки ваших рідних, адже другої спроби прожити його просто не буде. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».